Владислав ВЛАСЮК, радник керівника Офісу президента України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Владиславе, наскільки це посильна задача боротьба з російським тіньовим флотом? Адже тіньовий флот на те і тіньовий, що ці російські, російська нафта не пливе на кораблі з російським прапором.
Ну, цього ж флоту не існувало. Ці чотириста там з різними оцінками плюс-мінус танкерів, які Росія за рік зібрала собі в цей тіньовий флот, його ж раніше не було. Тому якщо це можна було зробити такий тіньовий флот, то я не бачу нічого неможливого в тому, щоб цей тіньовий флот тепер а, відмотати назад і вивести його назад із тіні. І, власне, ті кроки, які вже робили партнери, зокрема Сполучені Штати, Євросоюз і Велика Британія, накладаючи санкції на окремо взяті танкери, станом на зараз це десь в районі п'ятдесяти суден, які знаходяться під санкціями і, відповідно, практично позбавлені можливості брати участь у перевезенні російської нафти, це теж якби один з таких кроків. Але цього мало. А проблема в тому, що Росія поки що встигала знаходити заміну тим судам, які вибивали санкціями. А тому є така ідея запровадити додаткові заходи, які пов'язані насправді переважно з або такими відносно незначними бюрократичними моментами в плані перевезень, або пов'язані з посиленням вимог в контексті природоохоронному. Тобто танкер, який везе нафту, це потенційно значна небезпека для навколишнього природного середовища. Особливо ті танкери, які, які використовує Росія, вони зазвичай не найкращої якості і, м'яко кажучи, не найновіші. Є навіть танкери сімдесятих років побудови. А, і страховка зазвичай цих танкерів так само, ну не сказати ліва, але така, прямо скажімо, не преміум класу страховка. А, відповідно, ризики для навколишнього природного середовища великі, багатьом країнам це не подобається, а зокрема тим, які є прибережними до ключових морських проходів, зокрема до Данської протоки. От. І ми в цьому напрямку якраз активно працюємо, щоб посилити правила, яких повинні дотримуватись і будуть дотримуватись, здійснюючи морські перевезення нафти, а зокрема російської нафти. На виході ми очікуємо зменшення кількості перевезення російської нафти тієї, яка перевозиться понад шістдесят доларів за барель.
Владиславе, а що відомо про юрисдикції компаній або організації, які допомагають Росії формувати, поповнювати і утримувати свій тіньовий флот?
Хороше питання. Я думаю, тут важливіше не юрисдикції країн, а важливіше а, Приватні власники танкерів, які або продали свої суда пов'язаним з Росією компаніям, або віддали їхній фрахт. А тут не так важливо, яких, власне, це країн стосується, тому що, звичайно, можна говорити, що це Греція там значною мірою, ну, але просто Греція традиційно дуже потужна судноплавча держава, тому логічно, що їхні танкери попадають в тому числі в російський сірий флот, але не лише. От, тому я би тут зосереджувався, і ми так і робимо, зосереджувався добре, маємо ситуацію, вона робоча, давайте її вирішувати, а не з'ясовувати, чому ця ситуація склалася. Це теж цікаво, а є свої думки, чому так, от, але ми більш так налаштовані на конструктив, а вирішити цю проблему і позбавити Росію. Ну, вони зараз заробляють на експорті сирої нафти до двадцяти мільярдів на рік, на, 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 на місяць, тобто там від п'ятнадцяти до двадцяти мільярдів на місяць вони заробляють. А ті заходи, які ми обговорюємо з партнерами, я думаю, це мінус п'ять мільярдів легенько в місяць.
Пане Владиславе, ви вже згадали Грецію, а хто ще і як допомагає Росії от вивозити цю сиру нафту і нафтопродукти?
Тут це, це дуже залежно. Ну, дивіться, перше ключове – це ті, хто її купують. А, тобто, якщо це є, ну, знову ж таки, це не є секрет, що це є Індія і а, Китай в першу чергу. Вони купують не менше ніж шістдесят відсотків російської сирої нафти, а вони, звичайно, викручують Росії руки і вимагають собі максимальні знижки, враховуючи, що ніхто більше цю нафту у них глобально не буде купувати. Але вони все рівно це купують, і ми бачили не раз і не два, підтверджували, що і Індія, і Китай, вони суттєво підняли обсяги закупівлі російської нафти порівняно з попередніми роками. Хто ще допомагає? Ну, допомагають окремі фінансові інституції, зокрема Арабських Еміратів. А, так само це ті банківські інституції, які продовжують обслуговувати ті транзакції там, де, можливо, західні банки а, як мінімум зробили більш суворий комплаєнс, тобто більш суворо вимагали дотримувати а, і доводити дотримання а, стелі на нафтову ціну. А там, відповідно, банки Еміратів можуть поставити до цього, так би мовити, м'якше і вимагати менше документів на підтвердження відповідної поставки. Теж допомагають. Ті судновласники, які надали для Росії свій танкер, чи продали, чи надали, і вони допомагають. Тобто тут важко знайти когось конкретно винного. А ми цим не хочемо займатися, ми лише хочемо максимально реалізувати потенціал цієї насправді хорошої ідеї про шістдесят доларів за барель не більше на російську нафту, враховуючи, що ціна на ринку зараз під дев'яносто, це суттєва зміна. А як тільки ми зможемо повернути цей price cap до ефективної реалізації, після цього, я впевнений, ми продовжимо діалог про зменшення цієї стелі. А ми вважаємо, і Міжнародна санкційна група про це неодноразово писала, що собівартість російської нафти в районі двадцяти доларів за барель, і ми будемо просити знизити price cap з шістдесяти десь, ну, знижувати максимально.
Владиславе, на вашу думку, які фактори впливають на те, що міжнародна політика, покликана обмежити російські доходи від нафти, не демонструє тої максимальної ефективності, яка була закладена в неї на етапі впровадження, і що заважає оцим санкційним механізмам бути максимально ефективними?
Mm. А, світ, на щастя, я впевнений, що це перевага західного демократичного світу, він такий в нас а, керується в першу чергу правилами, а, і є, ну, загальні там правила, які не дозволяють просто так взяти а, силовим способом а, припинити постачання російської нафти, зупинити танкери. Це ж не хусіти, які будуть бомбити танкери. А, тому виходимо з того, що окрім результату, важливий також і спосіб досягнення цього результату. Спосіб повинен бути законним, адекватним і так далі. Тому це забирає набагато більше часу, але, ну, я думаю, що це правильно. А, і деякі інші методи, там, ну, пам'ятаємо, що під час Другої світової війни, там, наприклад, почали а, бомбардувати і топити конвої гуманітарні. Ну, я думаю, що ніхто про це всерйоз не говорить. І я не думаю, що це було б правильно з точки зору міжнародного права. Я думаю, що наша війна з Росією в тому числі це війна нормальних цивілізованих цінностей проти російських цінностей, і тому тут абсолютно правильно дотримуватись цих цінностей. Тому, звичайно, це створює певні труднощі додаткові, які би можна було уникнути для реалізації санкцій. Це ж не тільки про нафту ми говоримо, ми говоримо про багато інших санкційних заборон. А, звичайно, іноді знаходяться і в західному демократичному світі там прагматичні бізнесмени, які бачать тут для себе лише долар, можливість заробити екстра кост, роблячи те, що нібито прямо не заборонено. Да? Тобто тут ми згадуємо ці всі постачання мікроелектроніки, яка там, ну, умовні країни, там треті країни, які а, кажуть, ну ми ж не приєднались до санкцій, ми можемо постачати в Росію мікроелектроніку. Ну і що, що ми розуміємо, що ця мікроелектроніка використовується в ракетах для атак по дитячому госпіталю. Ми нічого законно не робимо. От є такі нюанси, але я думаю, що наш шлях – це законний шлях.
Владиславе, а ви зазначили, що допомагати Росії обходити так звані нафтові санкції допомагають переважно приватний бізнес і приватні особи. На вашу думку, чому для них ті ризики, які пов'язані з співпрацею з Росією, не переважають ті ризики, які для них несе санкційна політика Європейського Союзу? Тобто чому вони не бояться потрапити під санкції і які вигоди вони отримують у співпраці з Росією, що не бояться, власне, цього?
Хороше питання, насправді дарма вони не бояться. Чому? Тому що ми, в принципі, за останній рік, а, я думаю, досить непогано переконали наших партнерів з Євросоюзу, США, Великобританії, Японії, Австралії, Канади, що потрібно починати застосовувати рішучіші санкції відносно тих компаній з третіх країн, зокрема країни Затоки, зокрема Китай, зокрема, зокрема країни Центральної Азії, які а, порушують санкції. А, як мінімум в деяких сферах дуже чутливих, в першу чергу це постачання критичних компонентів для зброї. А, я думаю, що більшість нормальних, адекватних виробників, постачальників вже відчули, що в якийсь момент постачання для Росії обернеться неминуче санкціями від цивілізованого світу, їм доведеться робити вибір. А чи можна бути впевненим на сто відсотків, що ні жодна компанія, ні жоден постачальник не захоче більше працювати з Росією? Я думаю, що ні. А це реальність. У нас є приклади Ірану і Північної Кореї, які десятиліттями знаходяться під санкціями, тим не менш, вони зберігають якісь мінімальні можливості отримувати якісь західні технології, наприклад, для себе. От, але все рівно це суттєво утруднює весь військово-промисловий потенціал, і я впевнений, що а, в якийсь момент точка балансу буде пройдена, і Російська Федерація не зможе випускати в тій кількості свою зброю, зокрема ракети і дрони, які вони можуть їх випускати зараз. Питання лише в часі, на жаль, завжди, а, але мусимо бути сильними.
Дякую вам, пане Владиславе. Владислав ВЛАСЮК, радник керівника Офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку.